Дружити з сепаратистами можуть не тільки бізнесмени, а й деякі науковці. Ми вже розповідали про керівника Донецького опікового центру, в якому лікувались бурятські танкісти, поранені на Донбасі. Тим часом сини цього донецького медика роблять мільйони в Києві на державних медичних тендерах. Як працювати на бойовиків і жити за рахунок українських громадян? В розслідуванні Олени Козаченко.
36 інститутів, більше 20 тисяч співробітників, майже 1500 докторів та кандидатів наук і близько сотні академіків та член-кореспондентів. І багатомільйонне фінансування щороку. Це Національна академія медичних наук України. Українці дуже дорого платять за безкоштовну медицину. Опитування підтверджують, що нині лікарі стабільно входять у трійку найкорумпованіших професій разом з учителями та чиновниками. Застаріла структура, хронічне недофінансування і низька зарплатня вже давно перетворили українську медицину на сферу, де панують непрофесіоналізм і хабарництво. Нерідко в епіцентрі корупційних скандалів опиняється й Академія медичних наук України, де зібралася еліта професії з її званнями, престижем і доплатами. Симптоми хвороби академії стали особливо яскраво проявлятися останніми роками за часів президентства Андрія Сердюка. Серед останніх прикладів історія з Інститутом епідеміології та інфекційних захворювань імені Громашевського. Тоді через переселення зі старого приміщення у Києво-Печерській лаврі у нове недобудоване, хворі на ВІЛ-СНІД пацієнти фактично лишилися без допомоги.
Больше 3 лет подряд Сердюк выселял нас, выключал свет, присылал каких-то людей, угрожал, выгонял, лишал лекарства. Ради того, чтобы, по сути, мором выгнать больных на улицу.
Черговий корупційний скандал спалахнув у 2015-му. Президента Академії медичних наук Андрія Сердюка підозрюють у зловживанні службовим становищем та розкраданні коштів. Проти нього порушили кримінальне провадження.
За время его правления не было опубликовано ни одного финансового отчета. По приблизительным расчетам следствия было украдено до 5 миллиардов за все это время средств.
Про те, що в останні кілька років структура не працювала, кажуть і самі члени академії. Прогрес медичної науки в Україні фактично зупинився.
За последние 5 лет пользы, с моей точки зрения, для населения Украины, для Минздрава От академии не было никакой.
В том виде, в котором сегодня есть Академия наук, она дальше просто функционировать не может.
15 січня 2016 року в Національній академії медичних наук відбулися загальні збори, на яких було обрано нового президента. Фахівці запевняють, зміна керівництва навряд чи зможе зламати вкоренілу корупційну систему. Симптоматично, що підозрюваний у корупційних схемах Андрій Сердюк лишився членом президії академії. Тому шанси на здійснення реальних реформ і початок боротьби з хабарництвом мізерні, кажуть експерти.
Для мене великим показником стало вже за часів нового керівництва, кого призначили головою інституту Амосова, пана Василя Лазоришинця. Журналістські розслідування показували, що це людина, яка офіційно казала, що вона не має стосунку до нічого на території Амосова, що вона нічого не приватизовувала. Офіційні документи показують, що буфети, аптеки належать його дружині і його дочці.
Та корупція – це лише одне з хронічних захворювань Академії медичних наук. Останнім часом туди проникнув ще вірус сепаратизму. Структури академії в окремих районах на сході України опинилися в руках сепаратистів, а її члени перекинулися на бік бойовиків. Тим не менш, вони не гребують грошима з українського бюджету, які отримують за лінією медакадемії. Григорій Ігнатенко, член-кореспондент Національної академії медичних наук України. У минулому професор Донецького державного медуніверситету імені Максима Горького, а нині голова Вищої атестаційної комісії ДНР. Продовжує свою наукову діяльність в окупованому Донецьку. Наталія Семикоз, дочка відомого лікаря Григорія Бондаря, також член-кореспондент Академії меднаук. Також у минулому професорка Донецького медуніверситету, а нині входить до складу експертної ради Вищої атестаційної комісії ДНР з медичних та біологічних наук. Працюючи на бойовиків, продовжує отримувати зарплатню з держбюджету України. Щоправда, своїх синів пані Семикоз із процвітаючої республіки чомусь відправила до Одеси. Олександр Бондар працює там в одній з клінік мамологом та хірургом-онкологом. Молодший Андрій, схоже, проходить інтернатуру.
Есть люди, которые призывают прийти в вражескую сторону, переметнулись, ну, знаете, перефарбувались уже под как бы патриотические знамена и сейчас находятся здесь, в Киеве.
Одна з таких – дочка відомого професора Донецького медуніверситету, член-кореспондента Академії меднаук Володимира Чернія Тетяна. Після початку бойових дій вона виїхала з ідеологічно близької їй ДНР і переїхала до лігва бандерівців Києва.
де влаштувалася в приватну клініку. Щоправда, після того, як у соцмережах знайшли її сторінку із відверто антиукраїнською риторикою і оприлюднили ці факти в інтернет-виданнях, жінку звільнили. Нині Тетяна Черній – провідна лікарка науково-практичного центру профілактичної та клінічної медицини. Слідство.Інфо надіслало запити до Академії медичних наук, СБУ і МВС із переліком прізвищ науковців, що лишилися на непідконтрольних українській владі територіях. І попросили надати інформацію, чи здійснюють ці особи наукову діяльність в академії і чи отримують наукові стипендії, та чи відомо СБУ та МВС про можливу співпрацю цих науковців із бойовиками. З СБУ нам написали, що надану інформацію перевіряють. А от в академії відповіли, що президія постановила здійснювати виплати лише після повернення на підконтрольні українською владою території. Тим не менш, гроші на рахунки науковців-сепаратистів надходять. І вони можуть спокійно їх отримати на підконтрольних українській владі територіях.
Абсолютно точно там поддерживают всю идеологию Российской Федерации и вредят Украине, и они, а эти еще платят им зарплату за то, что они там вытворяют.
Експертів та активістів ситуація дивує, адже заблокувати надходження наукових стипендій не є проблемою. Було б бажання.
Є процедура і можливість позбавити їх грошових винагород. І це якраз те, що дуже потрібно, тому що ці люди фактично далі отримують гроші з бюджету України, при тому, що вони зрадили Україну, да, і займаються псевдонаукою в ЛНРах і в ДНР. Але для цього потрібна, по-перше, да, воля керівництва академії, по-друге, політична воля.
Нет никакой проблемы это сделать. Существуют простые, банальные признаки, по которым это возможно сделать. А, это закон Украины. Б, официальная позиция, их внутренний устав, на основании которого они это могут совершить.
Та про яку політичну волю може йти мова, коли у Службі безпеки починають перевірку лише після нашого запиту? У МВС скромно відмовчуються, а у самій Академії медичних наук взагалі не вбачають у цій ситуації жодної проблеми.